І так, пройшло пару годин після публікації нашої шкодки, єдиної в Україні, на шкіряному салоні з газом. І найперший був, хто придбав автомобіль, Влад. Влад, розкажи, як ти побачив і ту машину, де, і чому ти так швидко прийняв рішення купувати саме в нас?
Ну, десь пізно в 11 ночі я подивився TikTok, побачив цю машину та і зранку тебе набрав. І думаю, що треба брати, бо зараз таких варіантів знайти це дуже-дуже важко.
Влад сам приганяв машини в Німеччині, свій час їздив за мною, але таку машину не зміг знайти. Ви їздили на СТО, перевіряли автомобіль, що вам сказали на СТО?
Сказали, що все чітко. Самі здивувалися, що таку шкоду в такому стані ще існують.
Хай служить, тому будьте як Влад, реагуйте швидко, купляйте швидко автомобілі. Місто Вінниця, Василенка 21, навпроти податкової. Ми дійсно класні машини возимо, тому вони вже майже всі продані. І в нас недорого, в нас просто якісно.